Святкування Івана Купала минуле і сьогодення. Святкувати Івана Купала починають ввечері шостого липня, а завершують на світанку. Танці та співи проводять біля водойом, на березі річки чи озера. Вночі молодь розпалює багаття, адже вважається, що воно володіє цілющою силою, тоді як стрибки через багаття символізують очищення. У давнину обов'язковим обрядом на Івана Купала було купання. Язичники вважали, що вода наділена магічною силою та лікує різноманітні хвороби. Одним із головних символів свята є купальське вогнище. Для його розпалювання використовували різний непотріб, який напередодні збирали усім селом. В центр вогнища прикріплювали опудало та череп коня, спалювання яких символізувало знищення нечистої сили, а для кращого врожаю спалювали дерев'яне колесо, як жертву сонцю. За стародавньою традицією робив це найстарший мешканець села. Жінки та дівчата, які не приходили до купальського вогнища, були звинувачені у відьмацтві. Також на Івана Купала традиційно ворожать. Молодиці плетуть вінки, до яких прикріплюють свічку, запалюють її та пускають вінки на воду. Існує повір'я, що куди попливе вінок, з тієї сторони варто чекати судженого. Якщо вінок не тоне і свічка не гасне, то дівчина скоро вийде заміж. На сьогодні багато обрядів залишилося у минулому, проте є ті, які перетворилися у звичаї. Тож свято Івана Купала щорічно відзначають в багатьох містах України.